Так, до Олійника всі! Всі до Олійника!
Павленко не скриється, а в суді є смисл скрити.
Пане прокурор, посидьте, підіть туди хоча б до нього. Або повоюйте підіть, як він.
Урод, на урод!
За тебе вся Україна!
Ти гнида! Смердяча! Лахачу!
Уберите руки, я скажу этому негодяю. Засудите меня. Я назвал вас негодяем. Я катований на Майдані. Я буду виступати від Вінниці на суді над вами. І я ваше ім'я вспомню. Генеральна прокуратура мене взяла разом з батьками Шимка, папу і маму. І я катований, я пройшов двадцять ударів, я вижив після шести лікарень. Я прапороносець Вінницької сотні був на Майдані. Бачите, з цим прапором. Я буду на суді, і я ваше ім'я вспомню. Я вас дуже вспомню. Я ухожу, я ухожу, только не трогайте.